Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Виділення з молочної залози можуть бути як спонтанними, так і постійними, як з одного соска, так і з двох. За кольором виділення також можуть бути різними – від молочно-жовтуватого відтінку або прозорого до червонуватого або коричневого. За своєю консистенцією виділення бувають водянистими, рідкими і густими. Дослідження мазок-відбиток виділень соску – це вивчення клітинного складу виділень з молочної залози під мікроскопом. Дослідження є обов'язковим і необхідним для своєчасної діагностики онкологічного процесу в молочній залозі. Якщо в результаті дослідження були виявлені в структурі клітини патологічні зміни, атипія, обов'язково потрібно подальше поглиблене обстеження. Рекомендую вам не нехтувати своїм здоров'ям і щорічно звертатися за допомогою до лікаря-мамолога. Бути здоровим просто, просто приходь у Ланцет.